Всім привіт, друзі! Ви на каналі Fantom, і в цьому відео розкажу вам про круту акцію, яку проводить криптовалютна біржа Bingx. Отже, криптовалютна біржа Bingx є партнером футбольної команди Челсі, і тому вони зробили ось таку от акцію. Bingx проводить грандіозний розіграш спільно з Blues. Як ми бачимо, тут ось у нас є таке колесо, яке нам потрібно крутити, і нам щось може там випасти. Як бачимо, у мене 0 спроб. Для того, щоб мати спробу, нам потрібно виконати деякі завдання. Зразу кажу, що завдання є дуже простими. Наприклад, перша спотова торгівля, виконайте першу спотову торгівлю на суму понад 50 доларів. Закинули 50 доларів на спотовий рахунок, купили якусь монету і все, у вас є вже одна спроба. Далі запросіть друзів, запросіть друзів створити аккаунт та досягнути обсягу торгівлі ф'ючерсами 100 доларів. Це також дуже малий обсяг, там ви можете завести на ф'ючерсний аккаунт там 50 доларів, зайти в угоду два рази і вийти зразу, і у вас буде обсяг 100 доларів. Це також дуже легке завдання. Сукупний обсяг спотової торгівлі. Досягніть обсягу спотової торгівлі 1000 доларів під час події. І останнє завдання – сукупний обсяг торгів ф'ючерсами. Досягніть обсягу торгівлі ф'ючерсами 10 тисяч доларів під час події. Ну, тут уже трохи важче буде. Але ці три перші завдання є дуже простими, я думаю, кожен з ними може справитись. Отже, ще раз нагадую, що умови є дуже простими, кожен може справитися з цим і приймати участь у цій акції. Як бачимо, тут можна виграти футболку, кепку, квитки на матч. Можна нічого не виграти, бонус у розмірі 5 доларів, бонус у розмірі 20 доларів і бонус у розмірі 100 доларів. Приймайте участь. Посилання на криптовалютну біржу BingX залишу в описі під відео. Хотів нагадати, якщо ви зареєструєтесь за моїм реферальним посиланням, то ви ще додатково отримуєте пожиттєву знижку на комісії на ф'ючерсному аккаунті. Всім дякую за перегляд, скоро побачимось!